В Ужгороді відбулися всеукраїнські благодійні змагання з більярду серед журналістів. Захід приурочили до Міжнародного дня спортивного журналіста. Ініціатором стала Закарпатська обласна організація Національної спілки журналістів України.
На жаль, колективи редакційні малочисельні, і проводити командні змагання стає все важче і важче. І тому дуже добре, що народилася така ініціатива проводити персональну першість. Мається на увазі із індивідуальних видів спорту. Сьогодні це більярд.
Радий, що журналісти теж долучилися до більярдних змагань, до допомозі З С У. Це дуже добре. Значить, чому вільну піраміду обрали? Для того, щоб всі попробували, в кожну кулю можна бити одну в одну, да, і можна зіграти, зрозуміти щось комусь, для когось нове, для когось вже знає як. Тому обрали вільну піраміду.
Отже, одинадцять учасників із Ужгорода, Херсона, Дрогобича, Львівщина та міста Барвінкове, Харківська область змагалися у вільній піраміді. Грали як початківці, так і вже більярдисти з досвідом.
Я займаюсь більярдом вже, мабуть, рік третій. У нас колись татко поїхав та взяв вживаний більярдний стіл, щось там за чотири тисячі, і ото я вечорами напрольот займався більярдом. Я дуже, я дуже полюбляю більярд, тому що це, так би мовити, релаксна гра.
У результаті баталій до фіналу вийшли ужгородці. У матчі за перше місце В'ячеслав Стрібнєв із газети «Карпатський об'єктив» здолав Івана Кузьму, представника Закарпатської обласної організації Національної спілки журналістів України.
Більярд – це, я вважаю, дуже інтелектуальна гра для журналістів, для нас, журналістів, хоч ми не професіонали більярдисти, але хто вміє, хто не дуже вміє, навчиться. Це і місце зустрітися, і пограти, і позмагатися, тим більше такою цікавою грою, як більярд. Ну і, звичайно, наш загал мусить зустрічатися. А де, як не за більярдним столом?
Змагання були благодійними. Організатори перекажуть на З С У та на соціальні проєкти для підтримки сімей загиблих журналістів одинадцять тисяч п'ятсот гривень.